Всім привіт! Ну що, Трамп оказався подонком вищої міри, настільки вищої міри, що предав не тільки Україну, але вже тепер і Тайвань, і Японія пішли нахер лесом, потому що довірились Трампу і вирішили, що разом з ним будуть воювати проти Китаю, протистояти оцій потужній машині, яку Китай відбудовує по будівництву свого світового домінування. Але от поки бігли, поки на війну оцю з Китаєм, японці так біжуть, біжуть, озираються, а Америки вже нема. <laughs> Це Мурсуль прибіг, то шатає мені камеру. Значить, яка історія приключається прямо зараз і чому вона важлива для нас? Щоб ми позбавились останніх ілюзій, що Трамп може зробити хоч щось заради нас. Єдине, що він може, це продати ворогам своїх якби партнерів, да, які йому заважають мутити пізділ з баригами-автократами. Про що йде мова? В Японії цього літа обрали прем'єр-міністром, ну, таку пані Такаїчі, вона така трампістка-трампістка, от вообще там Японія понад усе і тири-пири, типа. Вона така антикитайська, так само, як і Трамп була в вищій мірі. Трамп до неї навіть гості приїжджав. Вона прямо дуже поняла, як оце треба будувати з ним стосунки. Тоді якраз оце ж Трамп тарифи всьому світу розігнав, в тому числі для японців. І от ввалив Японії тариф, і вона йому подарила і позолочені ключі для гольфа, і на бейсбол позвали, і там, ну, короче, отсосала по вищому розряду. Вся Японія прямо от захлебувалась заголовками: «Японія і США тепер браття навек, ми зараз там китайцям насоваємо». І це, ну, от насправді якби правда, що Японія і США це <laughs> такі навік браття. Правда, не так давно, а саме після Другої світової, коли США принудили Японію до миру атомними бомбами, відтоді Японія роззброїлась, вона навіть в Конституції в себе прописала, що все, ми не утримуємо більше свою армію вообще, ну от все, ну нема у нас, да, не застосовуємо власної зброї ніде нікуди. Мол, ми такі пацифісти, нас нічого бояться, і всю свою міжнародну політику, оці голосування в ООН, там, ну, всякі дружби, жувачки, вони завжди погоджували з США. Тобто США для Японії завжди були таким, знаєте, патроном. От куди сказали, так воно і піде. От, умовно кажучи, поки США там щось не роздуплялося в адресу України, японці нам там 5 копійок зайвих там, ну, не сужували. І от японці ж, ну, чудово розуміють, що Китай там хоче утворити оце ж в Южному морі, в Південному, вибачте. І тому прекрасно розуміють, що без США вони там протистояти не можуть. Ну, нема своєї армії, ну, фактично. І от Надихнувшись Трампом, який оце ж замутив проти Китаю, оцей такий теж світову історію з тарифами оцього літа, ну, оця прем'єр-міністерка воодушевлена така каже: отут ми бачимо, що Китай розгортається проти Тайваню, а там справді Китай прямо зараз тренування різні проводить, навчання військ по висадці на острові. Ну, от прямо зараз купа всього відбувається, що свідчить про те, що Китай ну, не буде відкладати в довгий ящик захоплення Тайваню, який йому муляє. Оце демократичний шматок такого китайського якогось анклаву з частково прокитайським населенням. Але от демократія, да? От Китаю це муляє, він хоче от просто придушити, подавити і так далі. Так от, японці оце зараз заявили, що Китай для них становить екзистенційну загрозу. Політично це слова означають, що, ну, або ми, або Китай. Тут просто нема двом місця <laughs> на одній там півкулі. Це умовно як Україна і Росія. Для нас рашисти теж екзистенційна загроза. Вони просто хочуть нас вбити, поработити, окупувати, а ми хочемо жити. Оце про existence. Так ось, китайці у відповідь на цю заяву японців, як почали орати всім, що да ці японці, блін, повитягували це своїм голову, та ми зараз всі поотрубаємо ті голови, а то висунули свого курятника, оце от, і почали щось кудахкати. Це була досить така реакція потужна, ну, купа народу в Китаї з цього висловлювалася. Це не навіть там не в соцмережах, це чиновники говорили. Японці прифігіли, бо, як зрештою подивитись на карту, вони отакі маленькі, ну хоч і потужна країна, а Китай отакий здоровий, да? І у Китаю армія є, в Японії нема. Тобто японці понтувались за рахунок того, що американці тримають там свої військові бази і прочу штуку. Тому японці своїми викриками спровокували Китай, якби получається, на ще більшу ескалацію. І японці ж тут же побігли до США. Типу, дивіться, китайці на нас оруть вообще, це що таке? Ми ж тут разом з вами це все мутили, затівали. Ми вообще там за Америку, за Америку, за вас, за вас. О, я відкрию. Дивіться, котяра у мене оре. Що ти ореш? Іди. Пішов, орун. В общем, відкрили японці очі якби Америці на те, що на них почали такий наїзд, і що типа Трамп, ми ж тут заодно, заодно тут починали воювати, давай же ж это, впишись за нас, ну хоч не ділом, а словом давай нас підтримай, ну моральну підтримку нам якусь надай, ну скажи, що ми разом з тобою, а то здається, що ми отак от біжимо, бігли, бігли там на драку, да, вдвох, втрьох, типа, і отак от біжиш, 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 а потім таки вже прибігаєш до місця драки, да, озираєшся, а ти якось один добіг. Твої пацанчики десь там ззаді остались, один там сидить шнурок зав'язує, а другий морозиться щось, там птічка якась пролетіла. І знаєте, що відповіли у Трампа?
Завалили піздак, ні слова, ні копієчки підтримки, взагалі ніякої. Тільки дали, умовно кажучи, там неофіційно понять, що у нас тут з Китаєм пізділ ми замутили, і тому ради пізділа не ескалюйте. От вообще, от, заваліть, да? Нема нічого. І в цей момент до хрена людей про все поняли. І в першу чергу, звісно, Тайвань, бо це про його судьбу йдеться. Да? Будуть вони чи не будуть окуповані. Там в Тайвані окрема драма, там суспільство розколоте. Ну, причому от половина суспільства там реально така прокитайська, вона притримується той позиції, що якщо ми завалимо піздаки, не будемо ескалювати нічого, то Китай не нападе. Ну от вони витісняють. Ну, оце Росія на нас не нападе, якщо з нею дружить, якщо їй все щось давати, давайте, да, от ОРДЛО дамо. Ну, щось таке. А друга половина в Тайвані цілком, ну, розумно розуміє, що ні, <laughs> так це не працює і треба тільки захищатись. Там один місцевий мільярдер навіть за свої гроші вирішив, от реально, от на минуточку, відкрити прямо зараз курси по навчанню рядових тайванців стрілковій стрільбі і іншій ну, військовій зброї. Збирається пройти через ці курси, там, щоб 3,5 мільйони тайванців ну, навчились стріляти. Їм будуть платити гроші за це. Тобто мільярдер вкладається в підготовку тайванців до війни, які не хочуть воювати. І не хочуть воювати настільки, що у них там навіть в парламенті домінує партія, яка офіційно каже, типу, йдіть в жопу, ніякої війни з Китаєм не будемо. А то президент Тайваню, який такий, знаєте, демократ, ото він мутить воду і він провокує Китай. І цим прекрасним людям глибоко насрати на те, що Китай реально готується до захоплення. Там баржі вже построїв, якими буде висаджувати людей на острів. Все затягується петля військова довкола, там все більше навчань якихось, і вже тренували навіть блокаду Тайваню, ну бо це ж острів, хрен ти туди <laughs> привезеш рис там чи м'ясо, якщо у тебе просто довкола тебе все буде літати і плавати вороже. От, тобто тайванці зрозуміли, чим діло пахне, там паніки, ну, ще не включили режим, але, ну, присикнули будь здоров, і японці теж. Бо вони ж своєю впискою за Тайвань, вони фактично собі зеленкою хрестик на лобі намалювали для Китаю, що, мовляв, да, це ми тут твої вороги, да. Але <laughs> чим ми будемо з тобою воювати, хер просиш, бо американці це. І тепер от ще петелька, чому Трамп обосратушки, от в цьому конкретному кейсі. Значить, це чудо, домовляючись з китайцями про тарифи всякі різні, Ну, точніше, тиснучи на китайців тарифами, оце цієї весни літа, ото ввів там 150% мит там загороджувальних, ну, хоче щось китайське завести в США, то заплати ще поверх 150% ціни. Ну, зрозуміло, що це не ринкова історія була. Почали якось потім домовлятись, і просто що зробив Китай? Китай чітко зрозумів, де він може у відповідь ввалити по США со всією потужністю, ну, от такою, що реально американці відчують. Рідкоземельні метали. Ну, ви, мабуть, про них чули вже вкратце, да? У нас теж є рідкоземельні метали на території Кіровоградської області. Це те, що ми підписували, щоб віддаємо ці родовища американцям. Рідкоземельні метали, вони так називаються, <laughs> бо вони рідко зустрічаються. Да? Треба перерити купу землі, щоб витягнути от ті молекули вже спеціальними хімічними процесами, щоб ті молекули якось зліпились уже в якісь там тонюсінькі пластиночки, які вже потім використовуються при виготовленні електроніки. Тобто вся світова електроніка, оці телефони, комп'ютери, автомобілі, магнітики, оце навіть в двигунах дронів, оце все, це все використовується саме з рідкоземельними металами. Так от, китайці останні 20 років вкладались в видобуток по всьому світу рідкоземелів і зараз тупо контролюють 90% світового ринку. Тобто, умовно кажучи, крім як у китайців, ти ніде й не візьмеш собі металів для своїх мікрочіпів, для своїх телефонів, для військових комп'ютерів, для ракет, для танків і так далі. І от китайці все це чудово зрозуміли і сказали Трампу: а тоді ти нам тарифи, а ми тобі мораторій на оці рідкоземельні метали. І херак, зупинились заводи Ford, автовиробники, херак сразу військові американці, ну, оборонка, кажуть, типа, бляха, капець, ми оружие не зможемо робити. Да? Типа, і Трамп відповз. Ну, просто получив по зубам і відповз. Єдине, на що він домовився нещодавно з китайцями, це те, що угода по рідкоземельним металам, ну, оцей мораторій, да, на рік відтерміновується. Ну, відповідно, він там опускає тарифи, які там попередньо дуже сильно задрав. Китайцям вигідно, тому що, ну, умовно кажучи, вони дали американцям рік передишки, але за цей рік неможливо нічого кардинально змінити з видобутком і, головне, з переробкою тієї руди для вже виготовлення конкретних цих метальчиків. Там це дуже складні виробництва, велетенські, ну, Китай два десятки років то будував. Зрозуміло, що за рік хрен ти що зробиш. Ну, чуть-чуть там, можливо, зашморг якийсь послабиш, але воно тебе не рятує ніхіра. Но заради цього Трамп, який, по суті, є, от, знаєте, ну, так барига така, він відмовився від будь-яких провокацій тепер стосовно. Він тепер деескалюється наглухо, там не тільки тарифи відміняє, от я ж кажу, він відповз із цієї історії з Тайванем. І чим зайвий раз підтвердив, яке кончене сцикло воно є, от барига, да, по суті, мошенник і кидала.
Ну, це людина, у якої три десятки вообще-то вироків за мошенничество і корупцію. Бо він тупо, ну, фіктивно надував вартість своїх фірм, просто для того, щоб банкам казали, що його бізнес такий крутий, щоби банки давали йому кредити дешевше, да, ну, там, ніж в середньому по ринку. А потім він ще ці кредити брав, на них будував там казіно чи ще щось, типа банкрутував <laughs> свої фірми, ну, тобто в по ходу будівництва він заробив грошей, а потім банкрутував то все, типу, і залишав кредиторам збитки, а сам з доходами валив. Коротше, реально напередодні обрання президентом йому впаяли оце три десятки вироків, але він став президентом і, звісно, в тюрму садити вже ніхто не став, тому що там в Америці збочений народ, там горой за Трампа, його прихильники сразу стали вставати. Ну і тупо ще й американці, оце юстиція вся повсиралася, він ще своїх начальників сюди поставив. ФБР там тепер продає, ой, вибачте, закриває справи проти Трампістів і відкриває справи проти його ворогів. Тобто там ще й всередині внутрішня історія, яка говорить про те, що Трамп твердо націлений конвертувати своє президентство в гори кешу. Це зараз відбувається всюди. Він бере, ну, хабарі, умовно кажучи, від іноземних урядів на зятя свого, там, на якихось родичів, на фонди, криптовалюти, там араби йому подарували навіть літак за мільярд доларів. Він його як хабар взяв, типа тут же дозволивши цим арабам продавати американський товар по певним пільгам. Отже, все це говорить про те, що Трамп тільки може продати своїх от партнерів. Оце це стосується напряму нас. От, друзі, от прямо зараз, ці дні, там вчергове добігає якогось кола історія з тим, що Трамп організовує замир'я з Путіним. Ну, це не замир'я, це капітуляція. І єдине, що він може нас штовхнути на цю капітуляцію. Він не може нічого Путіну зробити, він просто це довів. Він може тільки болтати чуть-чуть іногда, а потім відповзати. От прям от нічого серйозно робити, оголосити жорсткі санкції, ну просто потім не контролювати взагалі їх виконання, да? Розформувати групи, які там борються з корупцією або слідкують за санкціями проти Росії. От просто реально, просто. Але строгий указ про те, що там ми от там зараз накажемо всіх, от він видасть, попіариться і відповзе. От просто барига, суть його така, він, ну, нічого іншого не може. І він завжди може тільки робити оцей бізнес такий, тільки за рахунок слабшого. От ці історії Україна для нього слабаки. Да, у нас нема своїх ракет, ми не сильні. Ми так само, як і японці, покладаємося, на жаль, на зовнішню зброю, на зовнішню підтримку.
Не навчились робити своїх ракет, ну то маємо цей фламіндічів оцих от, да? А що ми фламіндічами сильно навоювали? Робимо там, що можемо дронами, але і по дрону, да, вже от втрачається перевага, а тим більше, коли китайці перекриють рідкоземельні метали, типу, так ще й без дронів лишимося, бо двигуни і плати в дронах – це рідкоземельні метали, сорян. І тут монополія вимальовується, ну, така очевидно антидемократична, оця російська, китайська і так далі. От, тому Трампу там в Америці хорошо, да, ну, до нього далеко, цілий океан. Іноземні вилазки, які він собі зараз дозволяє, там, наприклад, розбомбіть в Ірані, да, щось. Так це така операція, знаєте, стелси направив, літаки прилетіли, бомбанули і улетіли, там жоден американець не постраждав, тобто це не війна. В Венесуелі там човни наркоторговців якісь лупашить, там супер кораблями, там, не знаю, оцей этот, авіаносець прям туди пригнав, кошмарить якісь катерочки наркоторговців. В общем, оцей колос, оцей глиняний, от вже побудований для того, щоб гнати кеш, і там генерується сумасшедший кеш для Трампа, і для затримання влади, утримання влади ним самим всередині Америці. Там же він чудово розуміє, що рейтинги його, ну, не найкращі, да, вони вже трохи менші, ніж були. І тому вже відкатується і по Америці цей сценарій введення військ Нацгвардії або інших військових для контролю над містами, де панують мери-демократи. Це там під приводом боротьби з іммігрантами зараз відкатується, але насправді, типу, зараз відпрацьовуються технології приборкання простих американців, якщо вони з дуру вийдуть на вулиці вже так по-нормальному майданити, да? Не просто там потримати якісь плакатики смішні, а от по-нормальному майданити. От, тому, на жаль, з Трампом не буде діла ніякого. Пізділ, який він тільки може укласти, це продати нас Путіну, і саме на це нас постійно схиляють. Єдиний наш шанс — це що тормознута Європа, ну, не дасть нам впасти прямо оцю прірву, ну, ужасу і капітуляції цього. <laughs> Це хорошо, що іноді тормозить. Можливо, Європа знайде нам можливості допомогти грошами, ну, замість Америки, бо Америка тут вже пішла. І, ну, дай Боже, дай Боже, да, щоб Японія і Тайвань не повторили нашу історію. Ну, щоб Китай на них не напав, як Росія напала на Україну. Але в самому загальному сенсі, от вся ця історія, яку я вам зараз розповів про Японію, Китай, це просто абсолютно симетрична історія до Росії з Україною і США. От так само, як Трамп зараз зраджує своїх партнерів в Азії, от так само він зрадив нас тут, в Європі. І так само він буде розвалювати саму Європу, це Євросоюз. Не надійтесь на Трампа, не буде там добра. От просто припиніть слідкувати за тим потоком шлаку, який він генерує. З нас можуть захистити тільки наші ЗСУ, наші хороші партнери і наша власна зброя. Вимагайте зброю від Верховного Головнокомандуючого, щоб вона була. Ну, не можна завжди воювати тільки тим, що ти випросив у когось там чи вкрав там жмені якихось стрілячок. Нам потрібна власна зброя, і тоді у нас є шанс на виживання. Удачі нам усім!